І так, будемо робити навощувач на українську рамку. Є ще в мене на пасіці рутівські рамки, тому нам необхідно зробити щось універсальне. Так, в українській рамці ширина вощини буде чотириста міліметрів. чотириста міліметрів, в рутівській чотириста десять. Я думаю, треба буде зробити між крайніми електродами відстань триста дев'яносто п'ять міліметрів. Так, знайшов я ось такі дошки. По довжині її вистачає. Зараз продумаємо, як краще встановити кнопку. Починаємо. Так, показую по порядку, що я роблю. Ось такий брусок шириною сорок п'ять міліметрів. Зробив отвір для кнопки з торця та згори, для того, щоб була можливість закомутувати. Зробив ось таку борістку для прокладки проводу. Фрезера, на жаль, немає, тому просто вставив цю борістку, зробив за допомогою циркулярної пили. Виставив необхідні розміри і пропиляв. Провід лягає ось сюди і не буде заважати. Вставив гвинти. Гвинти п'ять міліметрів, довжиною дев'яносто міліметрів. Крайні гвинти підключаю до проводу. Другий та третій гвинт не підключається, він просто опорний. І останній теж підключаємо. Для того, щоб гвинти були однакового розміру, згори, ось дивіться, я тут скомутував шайбочка знизу. Для того, щоб вони однакової довжини були, я тут підклав дві шайбочки. І тут дві шайбочки. А тут провід і одна шайбочка. Тобто воно буде компенсувати висоту цих е, гвинтів, і вони будуть однакові. Так, зараз тут я ще зроблю е, вивід для проводу, скомутую і покажу вам все.
Будемо натягувати дріт на рамку. Так, для навощування використовуємо зарядний пристрій, будь-який ось. І устройство, яке я зробив. Так. Лекало. Буду навощувати на українську рамку. Беру лекало української рамки, перероблена з даданівської. Вирізав тут такі пази. Ложимо вощинку. На вощинку ложимо рамку. Беремо пристрій. Ставимо його сюди. Натискаємо буквально на півтори секунди. Все. Ровно по центру, ніде нічого немає. Дякую.